Доброго дня, малята! А чи звертали ви увагу, що щодня нас оточує велика кількість різноманітних звуків? Спів птиць, звуки машин, капельки дощу. Давайте ж з вами пограємо гру, яка називається «Відгадай, що звучить». Все, що нас оточує, має свої звуки. Спробуйте відгадати, що саме звучить. Що це, дітки, за звук? А може, хтось нам щось хоче сказати? Ви щось розумієте? Чуєте слова? Звичайно, ні. Це лише стуки. Дітки, подумайте, чим відрізняються слова від звуків? Слова складаються з мовних звуків. Ось хто нам настукував. Це маленький бешкетник дятлик. Він пропонує пограти гру.
Гра називається «Придумай слово». Я слово починатиму, а ваше завдання закінчити. Готові? Моло.
Ко, правильно. Смета. На, так, сметана. Калина. Так, молодці. Хлопчик. Правильно. Наступне слово. Дівчинка. Так, правильно. Це ж дівчинка. Бабуся. Звичайно, це бабуся. Військовий. Так, військовий. Сли. Думайте уважно. Слива, правильно.
Напевне, ваші оченята вже стомилися. Тому, дітки, давайте разом з дятликом зробимо гімнастику для ваших оченят. Білка дятла чекала, гостя смачно пригощала. Ну ж бо, дятел, подивись, ось горіхи. Один, два, три. Пообідав дятел з білкою та пішов грати з дітками. Білка дятла чекала, гостя смачно пригощала. Ну ж бо, дятел, подивись, ось горіхи. Один, два, три. Пообідав дятел з білкою та пішов грати з дітками. Білка дятла чекала, гостя смачно пригощала. Ну ж бо, дятел, подивись, ось горіхи. Один, два, три. Пообідав дятел з білкою і пішов грати з дітками.
Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди пару». Подивіться, будь ласка, дітки, уважно. До великого предмета вам потрібно підібрати менший із однаковим першим звуком. Спробуємо. Називаємо предмети. Ось морозиво. Так. Конструктор, мама, дівчинка.
Який однаковий звук перший? В яких словах? Так, морозиво і мама. Наступне. Великий предмет у нас піраміда. Шукаємо пару до цього слова. Перець, конструктор і мед. Однаковий, однаковий звук. Так, правильно. Це перець. Перець і піраміда. Тепер спробуйте самі. Так, конструктор і куля. Дерево і дівчинка. Свіркун і цукерка. Апельсин і абрикос.
Ну що ж, дітки, дятлику час повертатися до лісу. Напишіть в коментарях, які вправи та ігри вам сподобалися і що нового ви дізналися про слово. До зустрічі, малята!